Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12 ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші отак і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можна чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Але після того, як пішло нашестя мігрантів, чуть все змінилося. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо, от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же, за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в 12 ночі проїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Тоді все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока нормального домашнього, щоб воно прокисло. Будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави.